Слава Україні, друзі! 11 вересня наразі. Тайсон, Мірушка. Допомагають мені мої собачки. Десь там Маська бігає, киценятко. Ось, ось, це моє нове киценятко приблудилося до мене. Ось, бачите, як воно грається із собачками. Хтось мені казав, що такі великі собаки не приймуть маленького киценятка. Але вони граються. Вони граються разом, вони бігають і по городу, і по дворі. То такого вони подружилися. І з бароном, з моїм котиком вони теж дружні, сплять зі мною вночі на одній подушці. Отакого яблука, бачите, це осінні яблука. Вони десь у кінці вересня будуть уже поспівати, вони дуже солодкі, бачите, їх так багатенько. Друзі, вже майже все прибрано в городі. Бачите, тут я і помідори поприбирала. Зараз покажу вам ще там кусінчики. В мене теж майже все вже прибрано. Друзі, дуже багато питань по поводу того, що можна посіяти у вересні. Друзі, наразі, от середина вересня, я ще буду багато чого висівати. Ще, якщо у вас є бажання, то можна дуже багато чого висіяти. Ну, по-перше, друзі, отут у мене були, хто зі мною вже давно бачили, я вам показувала, у мене тут росли томати. У нас в Дніпропетровській області, місто Кривий Ріг, я не знаю, як в других областях, але у нас дуже-дуже погано було у цьому році з помідорами. Дуже томати боліли, дуже багато болячок було, дуже вони були маленькі. Ну, в общем, не так, як усі ті года, що було раніше. В общем, переболіли вони усіми болячками, які тільки вони були. Тому я саме найголовніше, що я висаджую у вересні, це сидерат. Самий-самий, як на мене, найпопулярніший він, але він самий найкращий, це гірчиця. Ще можна в гірчицю додати фацелію, але ну, мені трохи не сподобалася ціна, вона дуже дорога у нас, а гірчиця мені і по ціні, і по її самому, те, що вона робить, мені дуже подобається більше гірчиця. Я її висаджую майже кожен рік. Дуже багато фітофтори було у цьому році, а якраз гірчиця, вона убиває оцю гадость мікрофлори, всі оці патогенні гадості убиває, патогенні гадості іменно Фітофтори вона вбиває і вбиває майже повністю. По-перше, в неї дуже-дуже такі длінні корінці, вони далеко у землю входять, вони землю дуже класно рихлять, по-перше, вони додають азота у землю при тому, коли вони перегнивають. Дуже багато прибирають вони болячок. І ще є така гадость, як проволочник. У нас, по крайней мере, в Дніпропетровській області вона теж цей такий, ну, воно таке, знаєте, помаранчевий такий, як, не знаю, як черв'ячок, як сказати, таке воно гадость, воно дуже, дуже погано для картоплі, цей проволочник. Ну, я картоплю не висаджую, але в мене він буває, коли я перекопую земельку, то і він, гірчиця прибере і його. Тому гірчиця в мене на першому плані для посадки, і, естественно, я її посадила. Друзі, на цих місцях я посадила учора. І ще одне, саме найголовніше, дуже класна гірчиця як сидерат, тому що землю перед тим, як її висаджувати, можна не перекопувати, бо можна просто граблями порихлити земельку, посіяти зверху і ще раз порихлити, і добре залити. Її треба заливати кожен день, поки вона добре не зійде. Гірчиця любить водичку, і вона дуже добре сходить. Майже на слідучий день вона сходить. Оце я, друзі, вчора ввечері посадила. Ось, бачите, вона в мене деяка даже, ну, навіть ось поверху йде, але вона взійде, я вам обов'язково покажу ці кусочки городу. А наразі покажу той кусочок, де вона в мене вже взійшла, де їй 5 днів уже. 5. На цьому кусінчику, Маська, на цьому кусінчику, друзі, я посіяла гірчицю, їй уже 5 днів. Ось, бачите, як вона добра, вона дуже класно всходить, вона дуже швидко, дуже класно всходить і дуже допомагає нашим рослинкам у подальшому у земельці. Бачите, дуже добре. Але її треба поливати кожен день. Оце перше, що я висаджую у вересні. Далі, друзі, ось десь неділю назад я посадила салат. Ось моя рука, отака. І десь завтра, післязавтра я буду висаджувати слідучу хвилю цього салату. Я торгую зеленню, тому воно мені потрібно. Це я висаджувала отакий ось зелений салат, салат ізумрудний. Оце він отак виглядає. Оце я ще в мене півпачечки є, я обов'язково висаджу. Ще, друзі, я купила отакий салат. Це такий, бачите, червоненький салат, в ньому дуже велика А тут йоду дуже багато у цьому іменно, у такому червоному салаті дуже багато йоду, тому я його теж буду висаджувати і на продаж, і собі. Він дуже класний. І, ну, на смак він майже не відрізняється, але по вітамінній оцій добавці у ньому він дуже класний. Оце я буду висаджувати обов'язково. Далі, друзі, саджу кроп. Кропа буду висаджувати багато. Це один із тих, що я буду висаджувати. Кроп сходить, ну, у мене десь неділі через дві, отаково. То в нашій місцевості ще заморозків не намічається, тому я думаю, що я зберу дуже добрий урожай. Не думаю, а зберу по-любому дуже добрий урожай. Я кожен рік у такий час висаджую і кріп, і салат, і ще, друзі, петрушка. Ну, петрушка, ми знаємо всі, вона майже не боїться заморозків. Я навіть і всередині зими я можу трохи надьоргати на борщик чи на супчик своєї домашньої пахучої зелені. Да, вона не така, звісно, пухнаста, не така велика, але усю зиму петрушка навіть під снігом можна її відрити. У нас немає великих морозів, тому вона у нас росте. Отаку обов'язково буду висаджувати її. Ну і, звісно, друзі, я не знаю. У нас дуже великим спросом пользується така пряна травичка, як кінза. Ще коріандр на неї кажуть. Я її, якщо чесно, не дуже полюбляю. Навіть не то, що не дуже, я її майже нікуди не кидаю. Може, покладу до квашених баклажанів, коли буду їх робити. Може, це я ще подумаю, бо мені вона не дуже подобається. Але дуже великий спрос вона має на ринку. Дуже її купляють люди, тому я її обов'язково буду висаджувати. І вона дуже добре, вона вереснева сама найкраща, друзі. Вона пухнаста, вона не квітне, не викидає квіт бистро, як літом. Літом її я висаджую під деревами, там, де тіньочок, щоб вона не викинула бігом оті квітучі свої стрілочки. А у вересні такого не буває. Вона дуже класно росте і вона пухнаста. Оце теж я обов'язково буду висаджувати. Ще, друзі, мені саме найбільше нравиться вереснева редиска.
Ну, цей сорт, я думаю, усі знають. Він красивий, він дуже гарний на вигляд, він такий аж солодкуватий, іменно цей сорт. Мені дуже він подобається. І от вереснева редиска, знаєте, чим мені вона подобається? Вона не така водяниста, як весіння. Вона дуже смачна, дуже-дуже смачна. Вона мені набагато смакує вереснева редиска, ніж весняна. Тому я її буду висаджувати і на продаж, і для себе. Це ранньостиглі сорти редиски. Буду отаку длинненьку висаджувати і купила отаку кругленьку. І, звісно, буду висаджувати ще отаку кругленьку. Це отакий сорт я висаджувати буду перший раз, але, ну, без різниці. Мені просто треба було оце, щоб було, бачите, написано на пачечці ранньостигла. Щоб воно було як можна швидше. От. І длинненька редисочка рано стигла, і кругленька редисочка рано стигла. Оце, друзі, оце, що я буду висаджувати у вересні. Отаку. Дуже велике усім дякую, друзі, за перегляди, дякую велике за коментарі. Дуже-дуже велике вам дякую, мої дорогесенькі, за такі теплі слова в коментарях. Знаєте, я дуже вам усім благодарна за те, що ви пишете такі приятні для мене слова. Кожне слово для мене дуже-дуже приємно до серця, до душі. І мені завдяки цьому мені хочеться все більше, більше щось вам записати у відео, щось вам показати, поділитися. Друзі, усі знають прекрасно, хто зі мною давно. Я не роблю монтажу на своїх відео. Як записала, так і записала. З мене все це без монтажу, без усіляких там вклейок, там всякого такого. Мені хочеться показати то, що воно є на самому ділі. І в мене нема показових, друзі, яких там кусінчиків городу. В мене, якщо воно отаково є, таково я і показую, друзі. Якщо воно не вродило, то я вам і показую, що воно не вродило. І нічого у цьому році неможливо було зробити з помідорами, щоб вони добре вродили, як минулий рік. Неможливо, просто неможливо. Хто його знає, що воно таке? Усі якось кажуть, що це із-за того, що йде в атмосферу оці всі викиди. То, що у нас із-за того, що у нас на Україні наразі є. Отаке во.
А там хто його знає, ви погляньте, усе вродило в цьому році дуже-дуже багато всього. Дуже багато баклажанів, дуже багато перцю і солодкого, і гіркого. Дуже багато. У мене, по крайній мірі, вродила уся фрукта. Прям вся. І всі фрукти дуже в мене багато. І абрикос у мене дуже багато у цьому році було. Кому, кстати, дуже цікаво, це подивіться мої минулі відео. Я там показувала, чим я обробляла абрикосу свою, щоб зібрати такий величезний врожай. У мене було багато персиків у цьому році. Наразі, воно, погляньте, гнеться ветка, це зимня груша залишилася. А то майже все я, ну, практично все я вже позбирала. <clears throat> Отакого усе вродило. І смородина, ось порічка в мене червона, дуже багато її було. Прям, ну, дуже-дуже багато із куща. У минулому році було відро з куща, у цьому році більш ніж півтора відра з куща. Дуже багато огірків було, як ніколи. Прям, ну, дуже багато огірків було. Дуже багато було малини. Це обична моя, ото, я на неї кажу, савдеповська, друзі, обична така, вона іюнська ото. Ось баклажани, друзі, баклажани до сих пор воно. І в'яжуть, і квітнуть. Оно, погляньте. Погляньте, що воно робиться у цьому році. Ви погляньте. Буду квасити баклажани обов'язково. Буряк класно вродив. Це моя абрикоса, та, що дуже класно уродила у цьому році. Ось моя умнічка. В цьому році я заробила добре на неї. Бачите, яке листячко гарне, все добре з нею. Ну, надіюся, і на слідуючий рік все буде добре. Черешня, дуже багато черешні в цьому році було. Яблунька, ну цю я вже зібрала. Це в мене ось перчик такий ось жовтенький, кругленький, отакі во перчики. Капусточка. <laughs> Друзі, капусточка в мене в цьому році дуже цікаво росла, я її нічим не обробляла. Курчата тільки ходили, слимаків збирали, і вона ще якась ще й буде, друзі. Оно, бачите, які качани у неї. Отакого. Ось малина, воно малина. Вишні дуже мало було, ось вишня моя, не черешня, а вишня, дуже мало, чогось дуже мало було. Моніліоз, скоріше за все, її трохи погриз, скажімо так. Що, друзі, ще? Дуже багато винограду в цьому році, але і дуже багато було такого, що я просто вирізала і повикидала курям, бо він потріскався і почав гнити. Отаке було у цьому році. Сливи дуже багато було, але й дуже багато моніліозної сливи було. Вона гнила і падала, але і дуже багато я зібрала.
Айва, ось, бачите, яка в мене вона гарнюня. Ось здоровенна. Обов'язково вам покажу, коли вона буде жовта. Я її буду продавати теж. Дуже добре з неї варення, кстати, мені дуже подобається. Ось червоний перець. Ця маленька черешня теж вродила, друзі. Полуниці дуже багато було. Ось мої огірочки, вони навіть сьогодні плюс 8 вночі було, але навіть ось вони, погляньте, вони плодоносять. Хотіла викинути, а тепер вирішила, думаю, та хай трохи щось іще, друзі, щось іще буде. Отакого. А, дуже багато, друзі, було у мене у цьому році. Цибуля добре вродила, часник добре вродив. Що ще ось? Цукіні, кабачки. Це в мене ось друга посадка. Тут я висаджувала після збору часнику, і вони в мене добре плодоносять. Кстати, тут і кабачки, і цукіні, в общем, різні, і зелені. О, ось смугастий, погляньте, який гарний. О, ось я його й не замітила, який зелений цукіні. Мені дуже подобаються цукіні більше, ніж кабачки, бо вони не такі водянисті. Я люблю оладки із цукіні, тому, а вони трохи сухіші, не так багато в них соку, як у кабачків. Кабачки лучше жарити, просто жарити, а от цукіні мені більше подобається оладочки з них робити. Це редиска, друзі. О, вже вона набирає свою масу. Погляньте, це червоний велетень, вона велика, вона десь днів 40-45 вона росте. Це така пізня, вона довго росте, але вона вже, бачите, такого велика. Отак, друзі. Так що, друзі, все-все вродило у цьому році, дуже сильно вродило, дуже багато всього було, окрім томатів. От щось з ними у цьому році таке случилося. Це мій будиночок для томатиків. Бачите, я прибрала тут все вже. Буду вдобрювати земельку. Хочу вдобрити, бо я томати висаджую на одному місці. Я ніколи там не міняю місця. У мене от тут я зробила собі таку хатинку для томатів. Тут я і висаджую вже багато років, вже, мабуть, років 6 чи 7. І все добре. Оце єдине, треба буде вдобрити цю земельку та засіяти все гірчицею, щоб не було фітофтори на слідучий рік. Отакого, друзі. Так що отакі от діла у цьому році. Вже майже весь врожай зібраний. В общем, я у цьому році дуже довольна, дуже довольна. Хай менше помідорів було, але усього було набагато більше, ніж усі оці роки, що було завжди.
Отаку от, друзі. Отаке відео я вам вирішила записати сьогодні. Дякую вам ще раз, велике вам дякую за теплі слова, за те, що ви дивитесь мене, за те, що підписуєтесь. Це дуже-дуже важливо для мене. Дякую величезно, величезно вам. Ще хочу дуже подякувати нашим дорогим захисникам та захисницям. Дуже вклонитися низько-низько. Всіх обняти, поцілувати, ніжно-ніжно, так дуже-дуже прихилитися до вас, наші захисники. Дуже дякую вам велике за вашу таку тяжку-тяжку працю. У нас, от хто знає, у Кривому Розі недавно дуже-дуже таке погана гадость случилася, але завдяки нашим захисникам, завдяки нашим комунальним службам, дуже дякую велике нашим комунальним службам, усім-усім, по газу, по світлу, по воді, нашим МЧСникам, нашим пожарним, нашим усім, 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 усім. Вони дуже тяжко працюють у такий тяжкий час. Дякую вам всім велике. Слава Україні, друзі!